Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Ж. Для початку пропоную вам послухати казку про поважного жука. У садочку на бузковому кущі жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди – павучки, мушки, бабки, блішки приходили до нього питати поради. Розумний жук, трохи поміркувавши, відповідав їм ж, ж. Дітки, чи уважно ви слухали казку? Скажіть, де жив жук? Вірно, у садочку на бузковому кущі. А скажіть, чому до нього приходили сусіди? Діти, а як говорив жук до сусідів? Так, ж, ж. Молодці, вірно, звук жука лунає ж, ж. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. Звук Ж на письмі позначається літерою Ж. А на що схожа літера Ж? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже. Він і сам як буква Ж. Далі пропоную пограти у гру «Чарівний мішечок». Що цього разу він нам підготував? Це жук. Давайте повторимо разом. Жук. А це хто, малята? Так, це жирафа. Давайте повторимо разом. Жирафа. Це жолудь. Давайте. А це жилет. Давайте повторимо разом. Жилет. Що це, малята? Вірно. Це жаба. Давайте повторимо разом. Жаба.
А це, дітки, жайворонок. Давайте повторимо разом. Жайворонок. У всіх цих словах на початку ми чуємо звук Ж. Давайте ще раз разом їх повторимо. Жук, жолудь, жаба, желе, жайворонок, жирафа, жилет. А зараз пропоную вам послухати чистомовку. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, вуж в кущах зустрів вужа. Жі-жі-жі, жі-жі-жі, гріли спини там вужі. Же-же-же, же-же-же, вуж природу береже. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, тож з усім живим дружи. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всім про це я розкажу.